М, Так, я медитую і цим самим дбаю про своє психологічне здоров'я. Цікаво, а як дбають про свій психологічний стан вінничани? Ходімо, запитаємо.
Намагатися помічати хороше. В першу чергу, намагатися помічати хороше, більше проводити часу з рідними, проводити цей час активно, якось по-доброму, знаходити точки дотику і менше сваритися.
Ну, для тих, хто, можливо, там ходить до психологів, щось таке. Або, можливо, не брати ближче до серця.
Для мене то спілкування з Богом передусім, то читання Біблії і, ну, то є вічний рецепт. І <laughs> я впевнена, що всі знають, що так, воно допомагає, але хто хоче в то занурюватися, хто ні. Звичайно, то є арт-терапія, то є заняття саморозвитком. І тоді ти не занурюєшся в такі проблеми, коли ти бігаєш по колу і почуваєш себе знесиленим і в неможливості кудись якось вирватися з ситуації.
Я стараюсь насправді відволікатися. Мені допомагає спорт відволікатись від усього цього навколишнього трешу, який там твориться зараз. То спорт, то якось мистецтво, якось дивитись серіали, можливо, якісь фільми.
Подивіться на чудові квіти, на ту якусь картину, візьміть щось таке, ну, в цей момент відключіться.
Мені допомагає читати. Читати якусь гарну літературу, дійсно якісь надихаючі історії, поринати просто в них.
Зараз ти сам про себе маєш піклуватися, ти маєш сам читати про це, дізнаватися. Особисто мені допомагають медитації, читання книжок, занурення в свої якісь справи. Це допомагає.